Третя чверть поєдинку першості України з баскетболу серед команд першої ліги, група «Захід». Гості починають у Чернівецькому залі Чернівецького педколеджу. Гості, які ведуть БК «Калуш ПНУ», веде 33-30.
Хорошо.
І втрачають гості м'яч. Приємно <clears throat> нагадати, що першу чверть виграли, сенсаційно виграли господарі, юні господарі. Один лише гравець є досвідчений у складі. Ну і що?
И пошел, пошел.
Козак, Богдан Писанчин, Роман Єремій. З середньої відстані влучає Роман Єремій.
Отлично.
І 33-32 на користь БК Калуша. У білій формі StarLife-2-Ірбіс Чернівці. Гості, нагадаємо, йдуть на...
Нема, нема. Хорошо.
Ай-яй-яй-яй.
Ушел наш мяч.
Так, гості йдуть на другому місці після Дідібао Кам'янець-Подільський, БК Калуш ПНУ на другій позиції у групі «Захід».
Успокойся, успокойся.
Побережник, Олег Побережник з Єремієм зіграв 33-32 на користь гостей. Ай-яй-яй. Ну що там фол проти...
Фол, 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 фол. За руку хапанул.
Фол проти... Ну, ось невдоволений восьмий номер Андрій Співак рішенням арбітрів.
Нет, ты не підбиваєш, ты захватываешь руку.
Ну, я думаю, що можна обійтися без такого сперечання. Богдан Писанчин, Богдан Писанчин, Богдан Писанчин. Ай, не від Олег Побережник там.
Давай, давай, Рома. Проснись!
Проспав, проспав. Козак не влучає, тому що там час вже виходив на атаку. Якраз разом з кітком 0 вже там засвітився у нас під низом на моніторі.
Руки!
33.
Хорошо.
Ах, ні, не підібрали. Ще одна спроба триочковий влітає.
Нема, нема, нема.
Все-таки 36-32. 36-32. Богдан Писанчин, знову ж таки, не реалізовуємо свої можливості. І Писанчин класно підняв двох і вкидає 36-34.
Умничка!
Дуже класно зробив це Богдан Писанчин.
Обманний рух. Лиси!
Ну, скільки він там секунд уже?
Играй!
О-о-о-о. Писанчин на Козака.
Сам!
Козак. Класно віддав Писанчин. А, ха-ха-ха-ха.
Давай, давай, Рома, давай, не бойся, Ромчик.
Єремій. На жаль. На жаль, ну чому не наважився ніхто? 36-34, не наважився ніхто. Класно.
Иди, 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 иди!
Козак. Козак сам може пройти, сам може пройти.
Делай, делай!
Сам може пройти.
Заслон поставь!
Писанчин, Писанчин.
Давай. На!
Немає трьох очок, на жаль, і м'яч відскакує.
Андрей, не бойся, делай.
36-34 тримається довго вже рахунок. Знову франківці в атаці. І середній відстані. Тут треба підібрати. І що, ногою можна грати? Можна, так?
Можно, можно, это не пас ногой, это просто отскок.
14-му номеру Роману Єремії дають зараз фол. Знову ж таки, з такою паузою чекали ми. 36-34. Середня відстань і 38-34. Ну, ахаха. Віддавав зараз Богдан Писанчин низом, незвично віддавав цей пас. Хитро.
В разрез давал.
Так, Олег Побережник. Побережник.
Прокинься!
Роман Єремій.
Андрей, вход!
Побережник, Побережник.
Держи мяч! Хорошо, блядь.
Як немає, вилетів назад м'яч. Зараз вилетів назад м'яч. 38-34 залишається рахунок і попереду франківці і триочковий наш м'яч, там так, 10-й номер гостей. 10, Віталій Рудинський вибив м'яч і тайм-аут, так? Тайм-аут зараз, якщо правильно ми розуміємо.
Зіграно 5 хвилин. Рахунок 38-34.
38-34, так, це тайм-аут зараз. Да. Немало у нас і захворівших, і травмованих.
Бачив я картки тих гравців, які заявлені там на столі. <laughs> Але карток багато, гравців мало в залі.
Людей нема.
<laughs> Так.
Гравців нема.
Встиг помітити і свого сина Юрія там картку, але він так поки що не зіграв у першій лізі, тому що травма, перелом і місяць у гіпсі був. Ну і інші там десь грипують потрішки, тому лише 7 гравців. Зараз це взагалі, як кажуть, катастрофа. 7 гравців не так часто буває.
Необхідний мінімум.
<laughs>
Плюс 4 у вас.
38-34 рахунок. Бачите, навіть цікавляться гості. І Богдан Писанчин веде м'яч. Писанчин. Середня відстані, на жаль, на жаль, на жаль. Все зробив гарно. І високо вистрибнув, ніби завис так в повітрі.
Да. Хорошо розвів, хорошо прокинувся, но не попав. Ну що зробиш? Нічого. Ручки. Артик, руки!
Середня відстань. І тут треба... Повертається. Це 14 секунд, так у них залишається. Ну, тут є спокійно.
Хорошо, хорошо, ничего.
Гічі Камбуд робить рахунок 40.
Пошел, пошел!
40. Олег Побережник заробляє два штрафних заробляє Олег Побережник.
Хорошо, фол. Да.
Правильно, сміливо пішов, тут простір був, і він мав це зробити.
Правильно, правильно, все правильно.
Не зрозумів.
Ну, значить, порахували, що не було.
Він ж в атаці був. <laughs> Як же він ж явно до кінця йшов.
Ну,
Дивно. Богдан Писанчин, Богдан Писанчин. Ну, а що це було?
перетримав м'яч. Зажали просто.
Не було порушення хіба? Що його там підштовхували?
Не-не-не-не-не. Не-не-не-не, він сам випустив. Не-не-не. Руки!
4 хвилини до завершення третьої чверті. У нас 40-34, 42-34. Ось бачите, вже відрив збільшують франківці.
Збільшують. Успокоились!
Побережник на Писанчина. Писанчин, Писанчин.
Это что такое?
Ай-яй-яй-яй-яй! Ось Олег Побережник тут 44-34, мінус 10.
Пацаны, вы чё там? Это что за херня? Да, не может.
Андрій Козак з м'ячем.
Иди, иди, активно!
Андрій Козак. Вже спокійніше почуваються гості.
Активно!
Козак, Козак.
Олег Побережник.
Андрій, освободись! Андрій, звільняйся, не стій довго на місці.
44-34. Виходить знову на майданчик Олег Пелех, майстер спорту. Супер досвідчений гравець, який пограв на вищому рівні і досі залишається в строю. Уже не юний баскетболіст. 44-34. Рахунок на користь франківців. Ось тут вирішальний відрив вони зробили в третій чверті. Середня відстань. Тут Писанчин.
Давай, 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 давай.
Богдан Писанчин просив там м'яч Олег Побережник.
Давай.
На жаль, знову не залітає три очки.
Не дергай руку.
Подивіться, як швидко побіг Олег Пелех, як швидко побіг вперед.
Пас! Пас! Что? Ничего. Ну что, думал, что отойдут от массы, что ли? Не отойдут. Забил, хорошо.
46, 46, 34. Не вдається поки що зрушитися з цієї точки. Мінус один лише, здається, ми поступалися, коли ми 34 очко закинули.
Еще смотри!
Побережник на Козака. Козак.
Заслон поставь! Давай.
І немає знову.
Артур, входи в зону!
Ну і помилка з боку 10-го номера гостей Віталія Рудинського.
Отлично, молодец.
Заміна.
Олега надо.
Заміна.
Устал, устал.
Артем Сімака виходить на майданчик. Артем Сімака.
Олежка, голову поднимай, смотри. Зрячий будь.
Олег Побережник.
Зрячий будь.
Олег Побережник на Козака. Сімака, середня відстань і не закидає, на жаль, Артем Сімака.
Нічого.
Знову Пелех. Пелех не дає, не кидає. Два очки зараховує і дає ще, ну, 48, 40, 34 вже, плюс 14.
Да.
Ось так, в першій чверті вигравали плюс 6, зараз вже мінус 14 для чернівчан. І Віталій Рудинський має можливість закинути і 49.
Почали кудись нестись, почали кудись бігти, почали щось кипішувати.
49-34, мінус 15 вже.
Спокойнее играйте. Не спешите, спокойней. Ты ломишься, как сайгак, блядь.
Писанчин
Ну,
не проходить. Сімака читається, да?
что это за пас?
Читається, але
Быстрее!
Андрій Козак на Писанчина. Писанчин закидає 2 очки.
За 40.
36-49.
Да.
36-49. Ну, спокійно вже можуть почуватися гості. Олег Фелих там підтримує атаку своєї команди. У ролі
Вибивай, дивись! Поможи Ромі, Андрій!
розвернувся. Розвернувся. Фелих розвернувся і все-таки м'яч залишається у франківців. Спроба триочкова, і спроба триочкова вдала для 14-го номера Сергія Хованця. 52, ну і 54 одразу. 54-36. Ну просто подарувало зараз 5 очок з ходу. Десь 9 секунд, здається. Ну і треба кинути вже 5 секунд уже. 38, 50, 38, 56, напевно. 38, 56.
Чи 54?
Ну, зараз от почуємо. Зараз скажуть нам.
54. Це плюс 16.
50.